Вітання, друзі мої. Запитували, Сергій запитував про е, полювання на гусака. Яким дробом я користувався чи займався полюванням на гусака. Е, зразу скажу, що я не якийсь там е, гусятник, е, який копав ями, який там сидів поля, якийсь там днював, ночував, всю Україну об'їздив е, в пошуках перельотних стай. Ні, я не такий гусятник, але було, напевно, якийсь період мого мисливського життя, років два, три, чотири, я займався попутно і полюванням на гусей. В чому це заключалося? Заключалося полювання в слідуючому. Ми знаходили гусей і на місцях перельотів маскувалися, в основному десь по берег, по березі ставків, річків, де вони пролітали. Ямів ми не копали, як зараз кратки, ями роблять, про кратки лежачі, тоді <laughs> навіть ніхто не знав, що таке є. Ми засідали і от на перельоті з полів на воду чи з води на поля ми стріляли гусей. Знання по полюванню на гусака у нас були такі туманно розпливчаті. Ну, ми, молоді мисливці, завжди слухали старших, а старші мисливці казали, що гусак на рану крепкий, і його треба стріляти, саме хорошо його стріляти, це картечу там шість і два, шість і п'ять, сім, сім і два, в общем, картечу стріляти. Дріб то не для гусака. І от лупашили ми під хмарами, яка от на кислороді цих гусей, е- картечу. Ну, понятне діло, що нічого там не падало. Могло впасти тільки случайно, що якась там картечина комусь там залетить. Ну, толку з цього не було ніякого. От. І одного разу я полював на зайця, і піднялося два, дві гуски. Ну, гуска, гусак чи, чи дві гуски, я вже не пам'ятаю. Ну, дві, дві штуки піднялося. І коли вони починали набирати висоту, я, а в мене було заряджено в одному стволові три нулі, а в другому стволі, по-моєму, два нулі. Ну, щось таке крупне. От. І вони почали підніматися десь на відстані е, ну, тридцять-сорок великих кроків. Вони так злетілися, що я от під углом їх стріляв з випередженням, і одним пострілом вони обоє впали.
Я їх обоє знайшов. Я не пам'ятаю вже стать, яка там була. Це було. Ой, це було десь двохтисячний, напевно, рік. <laughs> дві тисячі, може, дві тисячі перший. От, я взяв цих гусей і потім зрозумів, що я стріляв по них трьома нулями, і вони прекрасно впали з одного пострілу. От. Я зрозумів, що треба уменьшати дріб. От. І подальші мої ці блудіння, блукання, був дріб три нуля, чотири нуля. Я купляв прямо коробками чотири нуля, спеціально на, для охоти на гусака. От. То опять же, це все було по случаю. Ми не бігали там, не спеціально розвідували. От ми полюємо там на зайця. Це все було осінь, восени. Полюємо на зайця, летять гуси перельотні. Десь приблизно, де вони можуть сісти. Ну, так ми прикидали, потім вечором туди під'їжджали, займали місце, бачили в бінокль, що вони там на воді, займали місце, вони взлітали, і ми, ми стріляли. Отакі, така була, таке було полювання, принцип полювання такий був. От. І потім в мене, я будучи в Казахстані, дружина моя родилася там, там жили її батьки, хоча вони українці сусіднього мого, зі мною села, по молодості поїхали туди цілину піднімати. От. І приїжджає до них гості з дружининим братом, його тестем, ми їздили полювати. Рибалили, полювали, все. І я, ну, коли домовлялися, що поїдемо, там гуска йде перельот, а там перельоти, дійсно перельоти, там не такі, як у нас, там е, десятки тисяч гусей пролітають за вечір чи за ранок. Уже там маскувалися, все. Коли Урал, річка, це місто Уральськ, е, Западний Казахстан. От, е, через цей Уральськ місто протікає річка Урал. От, тобто одна частина міста – це Європа, друга частина – це Азія, таке специфічне місце. От, і коли цей Урал розливався, він затоплював там до кілометра півтора в одну сторону, е, в основному лівого берега, і вода ця розливалася, і там при перельоті було багато гусей. У них полювання не так, як було в Україні, що субота-неділя. В них ти можеш полювати в будь-який день, просто береш путівку і їдеш там. Середа, четвер, неважливо. От, і збираючись на полювання, я пішов в їхній місцевий магазин, без проблем купив три коробки патронів чотири нуля.
І поїхали ми на полювання. Старички там пішли в одне місце, ми там, молодіж, пішли в друге місце. Ну, потім зійшлися і оказалося, що старичків гусей настріляно нормально, а ми якби, якби фігово трошки, <laughs> м'яко сказано. І всі наші гуси були е, з тим, що перебите крило. От перебите крило, він падає. От, кістка перебита. А в них майже не було перебитими крилами, але всі були забиті надійним пострілом. У них були двохстволочки, у нас вже були півавтомати ем це двадцять один дванадцять, ем це двадцять двадцять один, здається, воно звалося, вироблялося воно в Уральську на заводі «Зеніт», там же, такою малою партією. От, е- і я почав питати, а що так, що, чого? А у них було звичайних два патронтажі відкритих і просто нитками капроновими пришиті один до одного, і такі двохрадних на сорок вісім патронів, два патронтажі. І як в нас вони вистріляні, ну, наші, ми пусті прийшли, то в них там по половину ще патронів було. Я почав дивитися, питати, що. А оказується, що вони стріляють троєчкою, двоєчкою, а ми стріляємо чотирма нулями. Ну, потім мені пояснили, що е, коли гуска налітає, її краще пропустити. Саме, саме основне, не лупити її за хмарами. Там шістдесят-сімдесят метрів це не, це не ваша гуска. Тобто, ви, яка летить там тридцять-сорок метрів, двадцять метрів, п'ятнадцять метрів, ви її напускаєте, пропускаєте через себе і зразу стріляєте її якби вдогонку, але головне не затягнути оцей момент, щоб ви її вже не стріляли в жопу. От ви бачили, коли качка уходить, і в жопу стріляєш, і їй пофіг. От іменно не дотягнути до цього моменту, щоб ви вже не так стріляли, а ще отак ви стріляли, під перо. І вони лише проходять, бах-бах, два постріли і два гусаки падають, троєчки. А в нас чотирма нулями налітають, ми б'ємо їх отак, чути, як е, дріб лопоче по них, по крилах, по, по животі. І ті і гуси пролітають. А якщо вона протягнула там метрів п'ятсот, під ранка ви вже не знайдете ніколи, тому що е, лодкою ви туди не доберетеся, бо воно е, затоплене все, як острови. І пішки ви не дойдете туди, тому що Нереально знайти. Плюс трава, яка затоплена, вона падає, ви проходите коло тої гуски в двох метрах, ви її не бачите. А наші гуси, я бачив пару штук, що падали десь метрів за двісті, за триста, летить, летить, потім починає падати і все. Або знижається, сідає, або падає. От, і почав я пробувати тройку, двойку, одиничку на гусей. Тоже приїхав вже полюючи в Україні, я зрозумів, що от треба, щоб була компанія, колектив, який не побачив гуску і починає лупити її там за вісімдесят метрів, а її треба напустити. Напустити, вона зробить круг, зробить другий круг, і вона вийде якраз на нормальну дистанцію для пострілу. Це якщо ви чекаєте на воді з полів, коли вони залітають, там, вони можуть взагалі без обльоту зразу сідати. Ну, головне не почати їх лупити за сто метрів. Якщо у вашій компанії буде один такий чоловік, вам нічого хорошого не грозить в цьому полюванні. Ну от, е- гарячих відсіяли і охотилися. Е- я не скажу, що ми били, набивали там десятки гусей. Ні. Там, якщо повезе, то два гусаки там за ранок, все було прекрасно. А три це взагалі була мрія. Зараз як дивишся в Ютубі, там по сорок гусей набивають, та ні, куди. Тим більше, що в нас, от, де ми полювали, не, не було такого масового перельоту. Тобто птиці було мало. От. І потихеньку-потихеньку я зрозумів, що сама оптимальна дріб – це двойка-тройка. Я спинився на тройці. Що на тройці? Тому що я полював вже на зайця тройкою. У мене тройка була, не треба було нічого видумувати, докупляти. Тоді патрони куплялися там сотнями, якщо не тисячами. І ти вже нічого не думаєш, вони в тебе є і є. І при случаї ти навіть полюючи на зайця, налітали гуси, ти міг відстрілятися. Ти міг і на сто метрів картечю відстрілятися. Ну, це було б <laughs> зовсім без, без, безперспективно. От, от такі е, мої особисті е, полювання були. От, і в початку двохтисячних, напевно, третій, четвертий рік, я, я не пам'ятаю, у нас відкрили полювання, були офіційно весняне на перельотного гусака один рік. От, ми теж пополювали вже, як білі люди, ну, ямів все одно не рили, десь там в посадках маскирувалися, ховалися, десь в рівчаках якихось, у, в розпадках, переярках там. От. Ну, на другий рік мало бути якби опять відкриття. Я купив рушницю з сімдесят шостим стволом, з чоками, в камуфляжі, щоб лупив під хмари і все. Ну, полювання так і не відкрилося було. Рушницю я полював на зайці.
е, довгий час. А потім якось воно е, з птицею вже не, не заладилося, перестав я їздити вообще по птиці. Ну і, скажімо так, і мої е, пташині полювання зійшли на нет. А дійшов я з шротом до тройки. Тобто тройка це навіть п'ятеркою було в мене один випадок, що я п'ятеркою е, збив такого бокового гусака, ну, правда, метрів до тридцяти було до нього. Теж він низенько над очеретом заходив, я раз вистрілив, другий раз вистрілив, він впав. Від п'ятерки, всяко буває. Я зайця сім з половиною дробом, десь на метрів тридцять п'ять теж брав. Потім, коли шкуру зняли, вроді дирок нема. А потім, коли е, м'ясо вимочилося, воно <laughs> все в дирках. І в серці три дирочки, мілесеньких таких, і, і теж впав. Ну, ну, це був єдиничний випадок, і можемо сказати, що діло случайно. Це полювали взагалі тоді на качку, а ну, пізня качка була, і вискочив заєць, стрільнув. Ну так. Так що така моя історія. Всім добра, всім до побачення, будьте здорові.